Якщо побудувати ферму, сьогодні треба дев'ять мільйонів євро, дев'ять мільйонів, це, грубо говоря, десь під чотириста мільйонів гривень, то такий кредит ніхто не дасть раз. А якщо дадуть його, то на такий період, що ти його не вспієш відробити. Весь світ повинен розуміє і бачить, що заробляють не на кредитах, а їхніх вкладеннях. І звідти вже держава має і податки, і робочі місця, а кредити просто як інструмент. От якби ми цей інструмент у нас, він був такий, як скрізь, ви побачили б ми дійсно, ми наскільки б були б зовсім другою країною. Кредитна політика – це, на мою думку, саме головний мінус. Для цього нам треба, щоб ми були членами Євросоюзу. І, мабуть, багато хто розуміє і боїться нас, тому що дійсно Україна з її таким працелюбним народом, вона себе швидко підніме. Люди самі себе піднімуть.